Ігор та Наталія – подружжя військових медиків. Вони були одними з перших, хто прийшов на порятунок людей після страшного бомбардування рашистами гуртожитка на ЗАЗі 13 березня. Той день медики запам'ятають на все життя. Це було їх бойовим хрещенням. Ворожий літак скинув 6 авіабомб, 2 з яких влучили в гуртожиток. За кілька хвилин після удару медики вже рятували людей і надавали першу допомогу.
З цього укриття, от, воно було повністю завалено, розкопали, діставали туди людей, вони були з зламаними кінцівками, всіх евакуювали. З другого поверху тут був дід паралізований, його діставали. І була жінка, вона пригала з другого поверху, і її тут ловили з низу, і що вона на нашого бійця впала. От, ось там далі все палало, перші поверхи, і хлопці заходили ось туди на поверхи, і звідти виводили людей, котрі були живі.
Після того, як будинок загорівся, а тут знаходились люди, і треба було їх виводити, тому що вони були перепугані, кричали, не могли знайти виходу, світла не було. І ми повдягали фонарики і шукали всіх людей, які тут зосталися. Ось, і виводили, були дорослі люди, були старі люди, дітей, слава Богу, не було, всіх дітей ми виводили із укриття. Ось, вивели отсюда десь чоловік 16 тут було людей. Ось, все було задимлене, все було в такому вогні, де дихати було неможливо.
Ігор та Наталія до війни навіть не могли себе уявити в лавах ЗСУ, але напад рашистів змінив їх плани і життя. Бути в стороні вони не могли.
Ми прийшли на пункт збору, заявили, що медики, от, медиків було дуже замало, от, то нас без черги оформили. От, і вже 26 лютого ми були тут. От, ось в цьому районі. І тут вже були обстріли.
Мені було тяжко, я вночі плакала. Ось, і в мене були, ну, не були нервові зриви, але я плакала. Мені боляче, мені було страшно. Ось, я боялася, я жінка, я маю дітей, я хочу жити, я хочу, щоб жили мої діти, але я хочу, щоб моя Україна була вільною, щоб ніяка погана русня сюди не ступала і ногою навіть не ступила. Тому я знала, Заради чого я пішла, і в мене не було сумнівів зовсім ніяких.
Медики щодня надавали першу допомогу людям там, куди боялися їхати швидка, навіть тоді, коли над головами літали снаряди.
Тут поцілювали у цивільні будинки і, ну, <laughs> якщо не я, то хто? От, і ми бігли туди, питали, є поранені чи ні. Після кожного обстрілу, після кожних прильотів ми оббігали увесь цей район і питали, ну, цивільного населення, є поранені, нема поранених там. І коли вони були, ми відвозили до лікарні, надавали первинну допомогу і вивозили до лікарні. От, і таких випадків було чимало.
Родина медиків багато чому навчилася за час війни. Вчасно і правильно надана перша допомога дає високі шанси на порятунок людини.
Кульових поранень мало. В основному це снаряди, це міни, це бомби, це такі ось поранення, які дуже, вони серйозні, дуже серйозні. Тому 93% людей, які загинули, це масивний крововилив. От ми навчаємо людей, щоб вони вміли своїх солдатів, людей, цивільних. Ми проводили курси, будемо, я надіюсь, ще проводити і навчати, щоб вони вміли зупинити кровотечу, зробити там дихання.
Ігор та Наталія зараз передають досвід іншим і впевнені, що наша перемога вже не за горами.